Побратими, рідні та близькі не втрачають надію побачити живими тих, хто зник безвісти під час повномасштабної війни. Коли ж дізнаються, що герої загинули, прагнуть поховати їх в рідному місті з почестями. Про тих, з ким втрачено зв'язок через війну, в новому випуску програми «Воєнний час».
Чи не найбільший біль і неспокій відчувають матері зниклих. Їхня біда, здається, здатна гори звернути, щоб знову обійняти сина. З двадцять шостого листопада визнаний зниклим безвісти український захисник Максим Макаров. Мати не гаяла жодного дня, у які тільки двері не стукала, щоб допомогли його знайти.
Я дізналась, двадцать третьего мы были с ним на связи. И с двадцать четвёртого, когда я ему написала, э, в Telegram, он мне не ответил. И на протяжении всех этих дней я каждый день звонила, звонила, но не было никакого, никакого зв'язка. И, э, э, в субботу мне, э, позвонил в Instagram его товарищ и сообщил мне это, м, что Максима нет.
Останні, хто бачили Максима – військові побратими.
Товарищ, который также находился с ним в, в, в зоне, да, м, боя, а, он тоже сообщил, что он был вместе с ним, э, что это про-, происходило два-, с двадцать третьего на двадцать четвёртое число ноября, э, с двенадцати до часу ночи. Вот и все. И больше пока что ничего не знаю.
Допомоги в пошуках сина мати Максима шукає в різних інстанціях.
Я сразу же, когда мне сообщили, я сразу, э, начала искать все возможные, э, номера телефонов, куда можно обращаться. А, эм вэ эс, э, это была полиция, это был Красный Крест. А, ам, также звонила, э, шестнадцать сорок восемь. А, не знаю, еще очень много номеров у меня вот позаписано, обзванивала все, что могла.
Материнське серце підказує – син живий, мама сподівається, вже незабаром хоча б голос його почути.
Я надеюсь, что все-таки, молю Бога, что, э, либо он где-то находится в госпитале и, м, пока еще, м, может, он в таком состоянии, что не может, да, сообщить, а, либо в плену, и надеюсь, что в скором времени встретимся.
Статистика зниклих безвісти під час повномасштабної війни невтішна. Станом на кінець листопада це понад сім тисяч українців. Державним службам розшуку активно допомагають волонтерські.
На Хмельниччині, зокрема, Центр допомоги учасникам АТО. Про волонтерський розшук військових поспілкувалися з координатором центру Наталією Дзекар.
Пані Наталю, як давно розпочали займатися розшуком ваша організація і кого розшукує?
Офіс уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин розпочав свою роботу зовсім недавно. Але я практично як займалася у Хмельницькій області загиблими, то в той же час і почала займатися з зниклими безвісти і своїми силами розпочали, розпочали пошуки. А розпочалося з того, що під час повномасштабного вторгнення значно збільшилась кількість звернень і значно збільшилась кількість зниклих безвісти.
А які найчастіші причини їхнього зникнення?
Причини бувають різні. Найчастіше зникають військовослужбовці за, під час боїв, під час, коли йде бій, і за таких обставин найбільше є в нас зниклих безвісти.
Хто допомагає знаходити? Це волонтери чи підключаєте якісь спеціальні служби?
На державному рівні є уповноважений з питань зниклих безвісти, це Олег Котенко, він є сьогодні в нас один в Україні, і його офіс знаходиться в Києві, і з, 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 я є його представником, і вони займаються зниклими безвісти, тобто, тобто зниклими безвісти під час особового стану.
А наскільки збільшилася кількість зниклих безвісти під час повномасштабної війни на Хмельниччині?
В рази, у великі рази збільшилась. Я не можу вам сказати цифру, але насправді це дуже велика цифра, яка на сьогодні є в Хмельницькій області по е, рідні, які втратили зв'язок зі своїми родичами.
Як тим, хто загубив когось із близьких, звернутися до вас, щоб ви допомогли знайти?
Е, мої є контакти мої є в, е, є скрізь, і вам надам їх. Е, також за адресою Свободи сімдесят, кабінет сто вісім можуть приходити звертатись рідні в телефонному режимі, і я цю інформацію буду їх координувати, їхні дії. Інформацію, звичайно, буду передавати на Київ, на офіс уповноваженого, і таким чином будемо проводити пошуки.
А як тим, хто шукає своїх близьких, розпізнати, яка організація дійсно буде займатися пошуком, а яка, можливо, шахраї?
На жаль, в теперішній час дуже багато виявилось того, що родичі загиблих в такий складний для них час, коли вони втратили зв'язок з рідною людиною, та ще й потрапляють на гачок шахраїв. Дуже багато є по просторах інтернету гуляє таких організацій, які насправді не, не займаються пошуком, а лише, скажімо так, вимагають кошти від родичів. Жодна державна організація, жодна державна структура не працює за гроші. Тобто, перше, це є, працюють безкоштовно, тому що це державна, державна служба, державна організація.
А що потрібно для того, щоб які документи, можливо, світлини надати, аби знайти зниклого?
Чим більше інформації, тим краще для пошукової групи буде шукати. Чим більше є в родичів інформації, тим це буде краще для пошукової групи.
І наскільки успішними є ваші пошуки? Багато вдалося людей?
Звичайно, багато хто повер... багато кого повернули, багато хто вже повернуто на Хмельниччину з полону, але ця цифра, вона дуже маленька, хоча кажу багато, тому що для родичів це неймовірне, неймовірне щастя, коли знаходиться їхній родич, а десь в полоні і повертається, а але ще дуже-дуже багато є в нас зниклих безвісти, які, про яких нічого не відомо, на жаль.
А якщо, наприклад, довгий час не можуть знайти людину, тоді ця людина як вважається?
Коли довгий час не можуть знайти, якщо це більше шести місяців, людина визнається померлою, але за згодою родичів. Тобто загиблою на підставі актів, на підставі показів побратимів, які були поруч. Адже є такі випадки, коли є дійсно факт загибелі, але, на жаль, не змогли забрати тіла, тіло залишилось на окупованій території. І такі випадки трапляються. Але до факт визнається за рішенням суду і за згодою родичів, за заявою і за згодою родичів. Без заяви, без згоди родичів такий факт смерті ніхто не може визнати.
Ви казали, що є якісь міжнародні організації, які допомагають у пошуку. Ви також з ними співпрацюєте?
Так, звичайно, це Червоний Хрест, який дуже старається допомогти, не завжди, не завжди виходить, але, але стараються і допомагають. В деяких випадках є позитивні результати співпраці.
Все ж першою інстанцією, куди звертаються родичі та близькі зниклих безвісти, залишається поліція. З тими ж питаннями про розшук зниклих безвісти звернулися до начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інни Глеги. Пані Інно, скільки людей з Хмельниччини зникли під час повномасштабної війни?
Якщо говорити про безвісти зниклих осіб, які зникли саме за умов воєнного стану, то тут трошки некоректно говорити саме про мешканців Хмельниччини, оскільки ми зараз приймаємо заяви абсолютно від всіх, хто звертається до підрозділів поліції Хмельниччини. Тобто ми можемо вести мову про те, скільки заяв надійшло до підрозділів поліції Хмельниччини. З двадцять четвертого лютого до нас звернулися чотириста вісімнадцять осіб з повідомленнями про зникнення безвісті військовослужбовців, а також ще сто сорок заяв надійшло стосовно е, зникнення безвісті у зоні бойових дій цивільних осіб. Частина з цих людей розшукана, зокрема шістдесят один військовослужбовець наразі розшуканий. Решту ми продовжуємо шукати усіма доступними нам засобами пошуку.
А що робити родичам, якщо у них хтось зник? Які їхні дії мають бути?
Однозначно вони мають прийти до найближчого відділку поліції, написати заяву про зникнення людини, надати можливі прикмети, фотографії, будь-яку інформацію, яка допоможе нашим оперативникам швидше знайти людину. Також бажано здати біологічний матеріал, щоб при можливості була проведена експертиза Д Н К, якщо знадобиться.
Зупинимося на експертизі Д Н К. Що для цього потрібно зробити? Куди звернутися? Скільки це часу займає і наскільки результативні ці аналізи?
Раніше най-, найближчим місцем, де такі експертизи проводилися, це була Вінниця, Вінницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Наскільки мені відомо, зараз такі експертизи будуть проводитися і у нашому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі в Хмельницькій області. Зовсім нещодавно від губернатора вони отримали спеціалізований автомобіль, який буде обладнаний ось таку мобільну станцію, яка буде відбирати ці біологічні зразки з метою подальшого проведення Д Н К-експертизи. Тому мешканці Хмельниччини вже можуть звертатися тут за місцем проживання у місті Хмельницькому до Ен Де Ка Це. Якщо ж е, у вас зникла людина, то потрібно обов'язково звернутися до поліції, де слідчі вже нададуть подальший алгоритм дій. У нас є спеціальні групи, які займаються розшуком осіб, які зникли за умов воєнного стану. Є номери телефонів, за якими можна отримати консультацію. Ну, зокрема, один з номерів, я можу зараз його назвати, це нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят один шістдесят вісім дев'яносто шість. Ну і, звісно, це лінія сто два. Якщо не бажаєте телефонувати, можете прийти до нас на вулицю Зарічанську, Головне управління Національної поліції, де також нададуть всю необхідну інформацію і приймуть заяву про зникнення безвісти людини.
А який термін має пройти, щоб людина вважалася зниклою?
Немає таких чітко визначених термінів. Тобто, якщо у вас вже виникло занепокоєння і є підстави вважати, що ваша близька людина не, не затрималася десь у гостях чи у відрядженні, в якійсь поїздці, а з нею могло щось трапитися, одразу потрібно звертатися до поліції. Ну, звісно, якщо ви вичерпали всі методи е, пошуку особисто, так, я раджу з цим не зволікати. Як тільки з'явилася підозра, що щось може трапитися прикре, зразу потрібно йти до поліції. Чим швидше ви звернетеся, тим швидше ми зможемо вжити заходів для пошуку людини.
Якщо хтось має інформацію про зниклого, куди можна звернутися, як?
Будь-яку інформацію про зниклу особу можна надавати за лінією сто два. Наші оператори вже відповідно передадуть її у потрібні підрозділи.
І скажіть ще раз, які причини бувають зникнення під час повномасштабної війни найчастіше?
Найчастіше люди зараз звертаються з повідомленням, що втратили зв'язок з родичами, які залишилися на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Звісно, ми дуже хочемо сподіватися, що ці люди живі, з ними все в порядку, просто в зв'язку з ситуацією, яка склалася, в них немає можливості вийти на якийсь зв'язок і незабаром вони будуть знайдені живими і неушкодженими.
А скільки дітей на Хмельниччині зникло під час повномасштабної війни?
З початку року до підрозділу поліції Хмельниччини надійшло двісті двадцять три заяви про зникнення безвісти неповнолітніх, і, що дуже приємно, всі ці діти знайдені, з ними все добре. Серед них є чимало таких, яких, які не вперше вже тікають з дому з різних причин, і щоразу працівники поліції їх знаходять і повертають до рідної оселі.
А що робити тим, яких не знайшли своїх родичів, близьких і пройшло вже багато часу? Як тоді відбувається, яка процедура?
Ці люди мають розуміти, що ми робимо все можливе, все можливе у такій ситуації, яка зараз є. Ми працюємо не, не самі над цією проблемою, ми залучаємо і волонтерів, і колег з сусідніх областей, щоб отримати бодай якусь інформацію про їхніх родичів. Потрібно набратися терпіння, чекати і сподіватися на найкраще, тому що ми робимо все від нас залежне. Ми залучаємо абсолютно, абсолютно всі можливі ресурси, які тільки у нас є.
Тим, у кого хтось зник безвісти під час війни, потрібно не втрачати надію, шукати ті інстанції, які дієво, правомірно, законно допоможуть розшукати зниклих. А тим, хто хоче їм допомогти, потрібно моніторити офіційні сайти розшуку.